Для того, щоб ми могли забезпечити комплексний вплив і позбавити Росію потенціалу до виготовлення та запуску подібних безпілотників, ми маємо бити всіми доступними ракетами, які знаходяться на озброєнні в наших партнерів, країн Європейського Союзу, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, а також, зокрема, і Сполучених Штатів Америки. І коли ми кажемо про ракетне озброєння, це не бажання України бити по Росії. Це необхідність для України захистити своїх громадян шляхом знищення тих потужностей, які виготовлюють і в подальшому запускають ті безпілотники по нас, по наших дітях, по наших жінках, по наших батьках. Тому питання можна вирішити комплексно. В напрямку перехоплювачів Україна стрімко розвивається, в напрямку діпстрайків Україна дуже стрімко розвивається, в напрямку ракет, ну, без наших партнерів, звісно, ці завдання повною мірою виконати буде дуже і дуже складно.